Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні я хотів би поговорити про чергову ініціативу від нашого законодавця, так, стосовно того, стосовно чергових змін до мобілізаційного законодавства. Зміни насправді, на мою особисту думку, вони мають певний сенс, який запропо-, який пропонується, але у той же час, з іншого боку, вони створюють певну, певне підґрунтя для маніпуляцій і для якихось таких, ну, скажімо так, не дуже правильних кроків з боку певних осіб. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, заздалегідь дякую за підписку, та якщо вважаєте це відео корисним та цікавим, шерте його серед своїх друзів, я буду вам дуже вдячний. Тож, що наразі пропонується, друзі? Наразі наш законодавець пропонує законопроект номер, е, законопроект номер чотирнадцять нуль тридцять сім, і він пропонує надати відстрочку е, тим власникам нерухомості, які приймають в себе, відповідно, тимчасово переміщених осіб, так? Тобто, які надають їм житло. Е, є не лише ця річ, так? Тобто це, скажімо так, той соус, під яким це нам подає законодавець та новини. Але там є певна цікава, м, певна цікава зміна у частину сьому статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію. І зараз я вам зачитаю, та ми, ну, скажімо так, розберемо це. Перша зміна, відповідно, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, пропонується додати це частиною сьомою. Військовозобов'язані, які надають наявне житло на безкоштовній основі для постійного або тимчасового проживання двом або більше громадянам України зі статусом В П О. При цьому факт мають підтверджувати щомісяця у спосіб, затверджений Кабінетом міністрів України. Тобто ми побачимо, в який ще спосіб, так, якщо немає відповідного нотаріально оформленого договору, який є підставою для надання відповідної військовозобов'язаної відстрочки від призову на військову службу від мобілізації. Тобто є, по-перше, два або більше громадян України. По-друге, безкоштовна основа надання майна, але ж ви розумієте, ну, це буде, ну, це буде, як вам сказати, це буде безкоштовно, це все буде безкоштовно, типу безкоштовно, але насправді, ну, я думаю, що це призведе до маніпуляцій, що будуть казати, да-да-да, це безкоштовно, ой, там, а давайте ми вам там за якісь там, ну, за якусь дуже маленьку суму, але от, щоб отримати відстрочку, відповідно. І знову ж таки, питання, які надають житло, тобто, е, якщо, наприклад, ми беремо квартиру, ділимо її на три частини, наприклад, на там чоловіка, брата і сина, то відповідно виходить так, що всі військовозобов'язані мають е, отримати право на відстрочку, тому що вони якби власники цього житла, якби вони його надають на безкоштовній основі. Ем, питання, який буде спосіб затверджений Кабміном, це перше. І друге, нотаріально оформлений договір, нотаріально оформлений договір на що? На оренду? Тоді він має бути безоплатним, відповідно, але тоді питання, хто буде нести витрати на нотаріуса.
І, скажімо так, це виглядає якось так сумбурно. Ну, типу, ідея якби гарна, так? Тому що це, принаймні, підтримка своїх громадян, підтримка людей, які дійсно втратили житло. І взагалом то це крута ідея, але питання реалізації. І, на жаль, як завжди, ідеї в нас є гарні, а от реалізація, ну, скажімо так, так собі. Але частина сьома цієї ж статті, раніше вона звучала так. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Крапка. І пропонують додати в цю частину, що у разі відсутності оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, громадянин на вимогу уповноваженої особи зобов'язаний пред'явити документи, які підтверджують право на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або офіційно засвідчені копії. По-перше, питання, що значить зобов'язаний? А якщо в нього немає цього права, і він нічого не надає, то що він порушник? Ну, виходить, що так. Далі, за наявності військовозобов'язаного документів, копій документів, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, заборонено здійснювати заходи з оформлення призову такого громадянина на військову службу, утримування у територіальному центрі комплектування, проходження В Л К тощо. Якщо уповноважені представники та соціальної підтримки вважають, що представлені документи не містять достатніх підстав для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Про це громадянина інформують письмово, що важливо, з роз'ясненням причин відмови в оформленні відстрочки та вичерпним переліком документів, які треба надати для оформлення відповідної відстрочки. Тобто, по-перше, це, скажімо так, заборона якогось впливу на громадян, але дуже така розмита, так, те, що зараз, ну, дійсно відбувається в Т Ц К, і всі це бачать, і я не бачу сенсу казати, що цього нема. Далі, відповідно, пред'явити документи на відстрочку, тобто це стосується не лише В П О, ну так, тобто цього закону, а це стосується взагалі всього. Виходить, що так. І виходить, що <clears throat> якщо в людини є, наприклад, хоча б там один з десяти документів, він каже, в мене є от один документ, іншого нема, йому мають письмово розписати, що нема десять документів, і просто відпустити його. Але давайте будемо чесними, такого ну зараз просто я не уявляю собі це. Так? Якщо так буде, це буде нереально круто, тому що це дійсно ну, впорядкує процес мобілізації і зробить його доста-, ну, хоча б якось прозорим. І люди будуть розуміти, що якщо є відстрочка, не потрібно там щось робити, там вигадувати щось. Просто збери документи, прийди, якщо щось не так, тобі скажуть, друже, це так, це не так, зміни це, це, це і принеси нам нові документи. Все. І потім прийти з новими документами, отримати відстрочку, і все, і кінець. Скажімо так, ініціатива загалом класна, але питання знову ж таки, як це буде відбуватися все. І також не забуваємо, що ініціатор законопроекту – це Георгій Мазурашу, який відомий скандальними законопроектами саме щодо мобілізації. Законопроект, наскільки я пам'ятаю, його був законопроект про відстрочку за гроші, тобто, ну, скажімо так, за фінансування Збройних сил України, і декілька інших таких законопроектів, які навіть не слухалися. Але, друзі, подивимося, що буде далі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і залишаємось з вами на зв'язку. Бережіть себе.